В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина середи 21 серпня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 910-та доба широкомасштабної війни. У ніч на 21 серпня російські окупанти вчергове завдали удару по Україні двома балістичними ракетами та 69 шахедами. У результаті протиповітряного бою збито 51 повітряну ціль у межах Хмельницької, Полтавської, Черкаської, Київської, Вінницької, Івано-Франківської, Дніпропетровської, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Донецької, Кіровоградської, Сумської та Чернігівської областей. На Сумщині унаслідок ударів загинула одна людина, ще троє поранено. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, багатоквартирні та приватні житлові будинки, приміщення навчальних закладів, об'єкти цивільної та соціальної інфраструктури. Також знищено або пошкоджено 7 цивільних легкових автомобілів, мікроавтобус, гуртожиток, магазин, газопроводи. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Із старшим солдатом Олександром Кривов'язом, воїном військової частини А-3029, попрощалися в селі Бабин Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. В умовах зростання випадків інфекційних захворювань, зокрема COVID-19, питання вакцинації набуває особливої актуальності. Окрім обов'язкових щеплень, важливо також пам'ятати про вакцинацію від інших хвороб, адже вона є ключовим фактором у захисті здоров'я кожного з нас. Тож, яка ситуація на Буковині та що радять наразі, дізнавалися журналісти ТВА.
Чернівецька область наразі стикається з викликами у сфері охорони здоров'я, пов'язаними з поширенням інфекційних захворювань, що вимагає посиленої уваги до профілактичних заходів та підвищення рівня вакцинації серед населення, каже Наталія Гопко.
Ситуація з гострими респіраторними вірусними інфекціями загалом виглядала так. У липні ми мали захворюваність нижчу, ніж у червні, загалом з усіх ГРВІ на 7% менше, ніж в червні, як я сказала. Серед дітей в липні хворіло на ГРВІ менше на 17%.
Але вже на перших тижнях серпня ми побачили, що серед усіх ГРВІ збільшується кількість саме COVID-19. Скажімо, якщо в червні це було там умовно 28 випадків, в липні це було 300 і більше, то вже за 2 тижні серпня ми мали понад 700 випадків.
На тлі підвищеної захворюваності в Чернівецькій області особливе занепокоєння викликає зростання кількості випадків COVID-19, що потребує активнішої участі населення у вакцинації та дотриманні профілактичних рекомендацій, зауважує пані Наталія.
Що робити, щоб захиститися від важкого перебігу, це щепитися. Просимо проаналізувати свій вакцинальний статус всіх наших краян. Молоді здорові люди, які отримали хоча б одну вакцинацію, можуть вважати себе захищеними. Переконливо звертаємося до людей, які належать до груп ризику. Вік 60+, особливо 75 і старше, особливо тих, у кого є хронічні захворювання, подбати про ревакцинацію. Ревакцинацію можна зробити через 6 місяців після попереднього введення вакцини. Для того, щоб отримати ревакцинацію, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Вакцина доступна, вакцина хорошої якості.
Директорка департаменту охорони здоров'я міста підкреслює, що вакцинація є важливою і необхідною. Вона зазначає, що вакцина проти COVID-19 допомагає зменшити ризик захворювання, полегшує перебіг хвороби у випадку інфікування, а також знижує ймовірність серйозних ускладнень.
Вакцинація – це є обов'язковим, і просимо вас всіх вакцинуватися для того, щоб уберегтися, щоб не захворіти, або щоб цей перебіг проходив набагато легше. Кожного разу говоримо і з нашими сімейними лікарями. Вакцина в нас є в наших амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Ми забезпечені вакциною, тому ми готові приймати всіх пацієнтів для того, щоб можна вакцинувати.
Якщо з'являються будь-які симптоми, важливо вжити заходів, щоб не наражати інших на небезпеку, дотримуючись соціального дистанціювання, а також одразу звернутися до лікаря для консультації, підкреслює Наталія Свестун.
Якщо є підняття температури, будь ласка, або якісь симптоматика, звертайтеся до сімейного лікаря. Не йдіть, будь ласка, в школу або на роботу, якщо є якісь симптоми вірусного захворювання, тому що ви наражаєте також на небезпеку і інші весь колектив, до який ви приходите. Медикаментами ми забезпечені, ліжковий фонд у нас є, ми не перевищили той поріг, який би ми говорили про те, що в нас є проблема з ліжками, Але ми готові всіх прийняти і по можливості так само готові всіх вакцинувати.
Всіх бентежить питання, чи може повторитися сценарій з карантином. У разі потреби будуть введені певні заходи, але зараз, на відміну від попереднього ковід-карантину, у нас є вакцина. Це означає, що медики можуть попередити повторення жорстоких карантинних обмежень, адже вакцинація допомагає зменшити поширення вірусу. Однак важливо слідкувати за ситуацією і дотримуватися рекомендованих заходів безпеки для запобігання новим спалахам, пояснює Наталія Гопко.
Заразністю, ніж раніше. І обмежувальні заходи можуть застосовуватися залежно від кількості захворілих. Ключова річ. У 2020 році ми не мали вакцини. Тобто обмежувальні заходи для нас були єдиним інструментом стримування поширення COVID-19. Зараз ми маємо вакцину, яка доступна. Також можемо пригадати, коли в певних обмеженнях поступала перша вакцина. Зараз ми цих обмежень не маємо. Всі, хто потребує вакцинації, вони мають можливість вакцинуватися.
До слова, не варто забувати і про вакцинацію проти інших захворювань, адже вона має суттєве значення для підтримання вашого здоров'я. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Онлайн-послуги запустила ритуальна служба у Чернівцях. Як пояснюють, надають їх для того, аби родичі похованих на кладовищі людей могли піклуватися про їх могили та отримати архівну довідку навіть на відстані. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Проводи в останню дорогу рідної людини – це завжди важке випробування. Після поховання у серцях залишається пам'ять про померлих, а на кладовищі – їх могили, як уособлення цієї пам'яті. Втім, багатьох колишніх чернівчан життя розкидало не лише в інші куточки України, але й по закордонах. Саме в допомогу таким людям на сайті муніципальної ритуальної служби стали доступними онлайн-послуги, які дають можливість всім, хто не може прийти особисто, скористатися інтернет-сервісом для різноманітних потреб.
Ми почали стикатись з такими питаннями, що телефонують люди за кордону і просять знайти могилу знайомих, просять її прибрати або доглядати за родичами. Раніше це все робилось приватним образом. Тобто люди домовлялися з певною категорією людей, які цим займаються напряму, минуючи наше підприємство, за рахунок ціни адекватної, яка менша, ніж в приватників, якості, звітності. Тобто я вважаю, що ми завоюємо цей ринок.
Відтак, не виходячи з дому, можна отримати послуги, які не стосуються безпосередньо оформлення оригіналів документів.
Заходимо зразу на сайт. Ось це сайт підприємства. Йдемо в меню онлайн-послуги. Натискаємо онлайн-послуги.
І йде перелік послуг. Надання простої довідки, надання архівної довідки, знаючи дату поховання, надання архівної довідки, не знаючи точної дати поховання, разове прибирання могили та річний догляд за могилою. Необхідно заповнити мінімальний перелік інформації в формі заявки, оплатити через карту або будь-який інший варіант, і буквально на протязі 24 годин людина отримає відповідь.
Лише за 2 дні роботи на сайті онлайн-послуг муніципальна ритуальна служба отримала вже 5 таких заявок від користувачів. Окрім того, на сайті комунального підприємства можна також визначити маршрут до необхідного сектора на кладовищі.
Переходимо по силочці. Викидає карту кладовища до центрального входу. Знайти сектор. Тобто ми вказуємо, бачите, от, ви тут. На території кладовища встановлені показчики квадратів з QR-кодами, які мають прив'язку секторів до GPS, і людина може прокласти маршрут по кладовищу. На нашому сайті є ссылка по переходу на цей сайт, вони пов'язані між собою. Ми подали зараз заявку на встановлення наших прав на ці сайти. Це сайти підприємства. Це доволі зручно і просто.
Для зручності користування сайтом в майбутньому перелік онлайн-послуг планують розширити.
Та сама холодильна камера, той же самий транспорт. Ну, любу послугу, по суті, можна оформити і оплатити. Будете бачити, слідкуйте за нашим сайтом. Сайт постійно модернізується в розробці і доповнюється.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькій області за минулу добу трапилися 3 ДТП з потерпілими. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, вчора, 20 серпня, у селі Лашківка 49-річна водійка автомобіля легковика, виїжджаючи з заправної станції, не переконалася у безпечності маневру та допустила зіткнення з вантажівкою МАН під керуванням 58-річного жителя міста Рівне. У результаті зіткнення травмувалися дві буковинки. Цього ж дня в селі Братанівка 16-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та допустив падіння з транспортного засобу. Лікарі доправили травмованого хлопця до лікарні. Ще одна летальна аварія сталася пізно ввечері в селі Красноїльськ, де водійка автомобіля «Ауді» допустила наїзд на 15-річного велосипедиста. Хлопець отримав травми, несумісні з життям. Тривають досудові розслідування.
Протягом доби на території Чернівецької області трапилися три пожежі. Так, 20 серпня одна з них мала місце в селі Горбівці у господарській будівлі. Площа загорання склала 20 квадратних метрів. Вогнем було пошкоджено побутову техніку, стіни та речі господарського вжитку. Рятувальникам вдалося врятувати будівлю від знищення. Причину пожежі встановлюють. Цього ж дня, 20 серпня, в селі Романківці виникло загорання сухої трави на відкритій території. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 1,5 гектара. За висновками фахівців, причиною пожежі є підпал. Горіла суха трава, дерева та чагарники на відкритій території і у Чернівцях. Площа склала 30 квадратних метрів. Причиною займання є необережне поводження з вогнем. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті нашого телеканалу. Я з вами прощаюся з побажаннями затишного вечора та світлих думок. На все добре.